Росіяни вчергове обстріляли цивільний автобус на Херсонщині. Зокрема, перекидають свої елітні війська на Курщину, бо Збройні сили України мають незначний, але все ж таки поступ у цій області. Ну і про перемовини, як такі, не тільки сьогодні, разом з речником Української добровольчої армії Сергієм Братчуком в рамках проекту «Хештег без питань». Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Перший хештег, пане Сергію, Херсон.
Херсон, на жаль, традиційно говоримо про те, що ворожий терор, він триває на півдні нашої держави, і, власне, це Херсон, це ті громади, які знаходяться поблизу Дніпра, і бачимо, що ворог цілодобово практично обстрілює і артилерію застосовує, і, звичайно, мова йде про дрони. Хоча е, силами оборони відповідні заходи проводяться і знищуються, до речі, екіпажі цих Б П Л А. Нещодавно був такий випадок у Голій Пристані, тридцять четверта бригада, окрема бригада берегової оборони веде полювання за такими екіпажами. Сподіваюся, буде масштабовано цей процес, тому що ворог ховається і серед цивільних, і в житлових забудовах, там, де є мирні люди. Зрозуміло, що сили оборони туди удари не наносять, але тим не менше вдається це робити. І хочеться масштабування. От щодо терору, на жаль, він дійсно продовжується. Ворог максимально е, застосовує ці дрони, про які я сказав, в тому числі як і полігон для тренування своїх е, екіпажів безпілотних. Мова про це йшла давно. Сьогодні е, намагання є підсилити оборону повітря, малого повітря, так званого, з допомогою ребів. Робота ця, наскільки мені відомо, ведеться досить таки активно, але бачимо, все рівно пролітає. Ну і, власне, для ворога тут ж мова не лише про тренування, тут намагання вплинути на українську стійкість, фактично створити, спробувати тут сіру зону для того, щоб відсунути якимось чином, можливо, і наші війська з правого берега від урізу води, від Дніпра, але це не вдається на сьогодні, при тому, що ворог демонструє певні штурмові дії, відповідно, робить це навіть на таких локаціях, як там Антонівський міст, залізничний, автомобільний, які зруйновані, і не лише на правому березі, далі три крапки, далі інформаційна тиша, але, власне, сьогодні просувань у ворога немає.
Угу.
Дніпро стримує, але найголовніше, що стримують наші сили оборони. На жаль, ситуація є такою сьогодні, плюс авіаційне озброєння, яке ворог використовує, очевидно, що поки що така тенденція зберігатиметься. От мови про е, якийсь там ударний кулак, е, намагання повноцінно, ну скажу так, форсувати Дніпро з метою виходу на правий берег, сьогодні мови про це не йде. Хоча там диверсійно-розвідувальні групи і, власне, ці острівні дії оцих недоробінзонів, вони, звичайно, демонструють, що ворог хоча б ганчірку триколорну свою хоче там на правому березі втикнути. Поки що втикаємо йому ми.
Якраз наступний хештег у нас острови.
Ну, острови – це сьогодні основний театр воєнних дій. Сьогодні ворог намагається знайти шпариночку в нашій обороні, хоча, я думаю, вже мав би навчитися, що немає таких шпаринок. Намагається форсувати відповідні протоки Дніпра, щоб вийти на ті самі острови, про які ми говоримо. Мова йде про район Кізомису, наприклад, сюди вже ближче до Херсону, хоча по береговій лінії фактично десь район Каховки, Нової Каховки, ворог намагається демонструвати оці острівні дії. Вище, звичайно, ні, бо вже там з островами біда, там вже їх немає. На жаль, немає Каховського водосховища. Відповідно, чому, пам'ятаємо, ворог зруйнував Каховську ГЕС. Оці острови, намагання сховатися. Зараз Зеленка, зараз намагання створити там маленькі плацдарми у ворога, звичайно, є. Штурмують, як і на суходолі. Тобто це малі штурмові групи, невеличкі, ну, з великим рахунком, що ти до того човна візьмеш, так? Тут мова має йти про масовість, про масштабування цих процесів. Поки що не вдається зробити, відповідно. Кожного дня знищуються човни, як плавзасоби. Причому ворог використовує не якісь там супер-пупер човни, навіть хай російсько-китайського виробництва. Це гумові човни, це те, що, можливо, десь ще завалялося у місцевих мешканців, яких немає на лівому березі, я маю на увазі біля урізу води, звичайно, все це знищується. Тому зробити сьогодні якісь форсування е, значні не вдається, але на острови залазять. Буває таке. Е, власне, що там найскладніше для цих недоробінзонів, як я їх вже назвав? Найскладніше, я думаю, це те, що, е, по-перше, вони йдуть в один кінець, це всі розуміють. Е, по-друге, немає евакуації поранених, тим більше двохсотих. Фактично немає логістики щодо постачання Б К і, відповідно, харчування. Ну, а далі всі питання до херсонських раків, до дніпровських раків. Я думаю, що тут би вони з цікавістю все розповіли, але це вже не до нас питання.
Е, можливо, колись ми їх побачимо, ну, спілкуватися з ними то таке, але як вони виглядатимуть, я про раків.
Так, я, я про розміри, я зрозумів.
Курщина.
Курщина. Е, дуже багато сьогодні задають питань саме по Курщині. Е, зачепилися за слова, що ключові завдання Курської операції виконані. Так, ключові завдання, масштабні завдання, вони на сьогодні виконані силами оборони, але ж не прозвучало слово, що операція закінчена. Це по-перше. По-друге, ми бачимо, що саме завдяки тому, що вдається втримувати, і тут справа не лише ж про території, про ті обсяги, які були на початку операції, зрозуміло, які сьогодні, мова про використання, тактичне використання тих ландшафтів, тієї географії, яка є у цьому прикордонні, російському прикордонні, це висоти, які дають можливість наносити ворогу перші втрати, руйнують ворожу логістику і, звичайно, це і надалі стримує ворожі сили для того, аби вони швидко, як планували, перекидати ті підрозділи, що звільнилися, на інші напрямки. Звичайно, мова, перш за все, йде про Донецьку область. Я думаю, що мова також про якісь підрозділи йшла про той самий південь, про який ми з вами говоримо, для підсилення, тому що на Курщині, хочу нагадати, діють в основному підрозділи російських В Д В і російської морської піхоти. Тобто це підготовлені війська, хоча там якість теж, звичайно, знижується і дуже таки різко, тому що ми бачимо, що ця контрактизація, прихована мобілізація Російської Федерації, вона йде сьогодні поспіхом, їм потрібно гарматне м'ясо. Це той основний елемент, який дозволяє їм сьогодні утримувати чисельність відповідно війська і намагатися рухатися далі. Так от, щодо Курської офензиви, сьогодні вдалося стримати той наступ, який росіяни, очевидно, планували на Сумщині. Сьогодні у них тих засобів, які зосереджені в нашому прикордонні, я маю на увазі кордон з Курською областю, не вистачає для того, щоб атакувати так, як вони це планують, малюють на мапах в бік Сум і Сумської області взагалі. Так, активізація, активність там є, але знову-таки це піхотні групи, розвідгрупи, диверсійні групи, які намагаються заходити на нашу територію. Але сьогодні санітарна зона, сіра зона, вона створена, буферна зона нашими зусиллями і сил оборони, і ворогу поки що здолати це не вдається. Ну і завжди нагадую про те, що не зіграла свою останню ноту іще і білгородська сторіночка. Ця партитура не закінчена, не закінчена, там, власне, теж певні дії, активні дії сил оборони на сьогодні тривають. Тому, як кажуть, завчасно нас ховати, історія продовжується.
Йдемо далі і говоримо про двадцять перше століття, нові технології. Звучить хештег наступним чином. ШІ, штучний інтелект, ми всі вже знають, можна було б англійську абревіатуру використати ей ай. З'являлася інформація про безпілотники на базі штучного інтелекту, які нібито ледь не щодня по п'ятдесят дронів по всій ел бе зе так чи інакше з'являються. Що скажете, Сергію? Чи, чи є приклади?
Тема не нова.
Угу.
Так, тема не нова, вона, звичайно, відпрацьовується сьогодні і, звичайно, тут нічого нового не скажу, не відкрию Америку про те, що штучний інтелект, він буде так чи інакше масштабуватися. Це ми все говоримо про масштаби, так? Масштабуватися під час цієї війни, відповідно, цей досвід буде перейматися іншими арміями світу, це сьогодні очевидно. Ви бачите, як зараз провідні країни світу, вони зайнялися цими дроновими військами, тому що розуміють, що це майбутнє, яке буде формувати поле бою і, власне, конфігурацію на полі бою, і в підсумок цих битв, цих боїв у тих війнах майбутнього, які, на жаль, людство собі запрограмувало, я думаю, до скінчення світу. Скінчення світу. Так от, про ці дрони питання досить таки давно воно лобіюється, відповідно, виробників. Поки що того масштабування, про яке, можливо, навіть хтось заявляє, його не видно наразі. Але, ще раз кажу, працюють над цим дуже активно. Головне, в якому, скажімо так, напрямку працюють. Це чи інженери, скажімо так, кустарі, тобто, як прийнято говорити, по, по гаражах, так, або це буде все-таки на державному рівні, державне виробництво, оборонпром масштабувати, тоді, звичайно, картина буде зовсім інша.
Так. Так.
Але елементи присутні цього штучного інтелекту на полі бою, кардинально, чи вони зараз впливають, я не думаю на те, що відбувається, але з часом все, все буде по-іншому. Ми це розуміємо. І дуже швидко час спливає, надзвичайно швидко.
Дякую вам за коментарі. Ясно, що не все можемо розповідати з іншого боку. Робота триває і, направду, будемо чекати, коли сили оборони відзвітують, що чергові зенітні дрони, абсолютно їм байдуже було навіть на РЕБ російський чи на можливість так чи інакше дрону зі штучним інтелектом, все одно він був збитий, подавлений, як вчора повітряні сили звернулися до всіх, мовляв, тепер будуть застосовувати в своїй звітності нову термінологію, подавлені радіоелектронною боротьбою. Ну або ж будуть збиті зенітними дронами.
Ну і, власне, буквально репліка одна. Ми бачимо, що наші сили безпілотних систем, вони вже звітували, скажімо, за перший такий знаковий врожай з використанням саме цих технологій, який дозволяє, ну, поки що зарано говорити про панування в повітрі, хоч би паритет був, але в будь-якому разі рух у цьому напрямку йде, і він дуже швидкий.
Так,
Навіть інколи не встигаєш оглянутися, як кажуть.
це правда. Далі йдемо до важливої історії, яка пролунала днями в засобах масової інформації, її хід продовжується. Це хештег сорок сьома Магура. Я думаю, ви зрозумієте, про що я. І, звичайно ж, інформаційно, публічно, як це все відбувається зараз.
Звичайно.
От, будь ласка, Сергій.
Ви знаєте, коли вже є відповідь Генерального штабу, коли мова йде про робочу групу, я впевнений, що вона вже приступила до перевірки тих фактів, які були не озвучені, перш за все, тому що ми знаємо загальну тематику і далі без подробиць.
Так.
Сподіваюся, цих подробиць суспільство Сьогодні не дізнається. Не для того, щоб приховати, а для того, що всі такі моменти, звичайно, використовує ворог. Я розумію, що мене зараз хтось захоче звинуватити в тому, що, мовляв, ні, суспільство має все знати. А я скажу ні, я прихильник того, що е, у нас мають воювати сили оборони, а не соціальні мережі, тому що очевидно, що в цьому плані перевага, звичайно, на боці сил оборони. Е, я розумію проблематику, яка е, існує в Збройних силах на своєму рівні, відповідно, звичайно. Це по-перше. Мені дуже не імпонує, коли наше суспільство починає говорити про совкових генералів. Це ті генерали, до речі, і на чолі Генерального штабу, яким вчора те саме суспільство співало осану. Ну, давайте згадаємо е, про генерал-майора Гнатова, який очолює сьогодні Генеральний штаб.
Так.
Давайте згадаємо про командувача сухопутних військ генерала Драпатого. Скільки пройшло часу, як всі називали його рятівником Покровська і Покровського напрямку, наприклад. Ну і, власне, це такі постаті, кого я перших згадав, тому що займають відповідні високі посади. Я не кажу, що всі посадові особи на своїх рівнях, починаючи від командира взводу, навіть відділення, і закінчуючи в тому числі і речниками відповідних структур, на сьогодні, можливо, відповідають займаним посадам. Це також. І є питання до них. Але це не означає, що сьогодні ми будемо призначати командирів взводів відповідними рішеннями або голосуванням тих людей, які зберуться біля під'їзду, наприклад. Грубо, можливо, кажу, але так і є. В будь-якому разі, не звертати на це увагу не можна. Ми не знаємо, як закінчить свою роботу робоча група ця. Тавтологія вийшла, роботу робоча група. Можливо, цей шанований комбат, який... Це крик душі, очевидно. І я вам скажу чесно, з власного досвіду, такі крики душі у кожного з нас періодично з'являються.
Угу.
Коли здається все. Е, можливо, він отримує вищу посаду. Можливо, він вийде на рівень комбрига. Чому про це суспільство в тому числі не говорить? Але е, те, що стосується, скажімо, е, моментів внутрішнього армійського бойового життя, я думаю, далеко не все на сьогодні можна виносити на гора. Тому що у цьому не досить приємному, скажімо, не, не цій не дуже приємній інформації, ворог завжди може покоперсатися і знайти те, що допоможе йому в боротьбі з нами. Ну, якось воно отак виглядає. Хоча, чесно кажучи, ситуація не дуже приємна, але, можливо, людину допекло.
Угу.
Ми знову-таки не знаємо, що спонукало насправді офіцера зробити таку заяву.
Сподіваюся на те, що все-таки от тут суспільству буде доповідь про те, що відбулося і яке рішення взагалі прийнято. А всім нам побажаю перемоги, не дивлячись ні на
Це правда. Чекаємо ті інформацію, яку нам можна буде суспільству озвучити. З іншого боку, я думаю, все налагодиться. Е, просто всім ще раз нагадаю, і офіцерам, і тим, хто на передовій, і е, воїнам різного звання. Друзі, просто уявіть ще раз для себе, якщо ні, то просто в мережі величезна кількість роликів, і головний висновок ви маєте робити завжди. З чим кожному з них доводиться стикатись на нулі під час війни, в бойових діях і так далі. Тому о, ми в тилу робимо своє, донатимо, підтримуємо, все інше військові розберуться обов'язково. Е, передостанній. Вова Алло.
що. Я маю продовжити Путін хуйло.
Ех, будь ласка, будь ласка.
Я, я, власне, це вже й сказав, так? Е, ви знаєте, е, я розумію прекрасно, що сьогоднішній очільник Білого дому, я зараз, е, це лідер такого руху «Трампець», е, який він очолює, так, очевидно, що... Давайте я краще скажу про Україну в цьому плані.
Давайте, давай.
Я, це, до речі, до попереднього хештегу в тому числі, що нам усім витримки і терпіння. Я, чесно кажучи, дуже задоволений позицією нашої держави, я саме про державні інституції, які те все витримують, не зриваються в емоції в тому числі, тому що інформації ми розуміємо наскільки більше, ніж у нас, і то у нас емоції, які відповідно, так, а витримати там, я серйозно дуже говорю, а витримати всю ту напругу, напругу, яка відбувається, при цьому виконувати завдання відповідні, а завдання очевидні.
Так.
Ми не можемо зараз на три літери послати Штати. По-перше, це некоректно до американського народу і до тих людей з Америки, які нам допомагають. По-друге, є в нас союзники, і от саме з цими союзниками і збільшенням кількості цих союзників серед сенаторів, конгресменів, мільярдерів нам треба знаходити, не дивлячись ні на що, вислуховувати те, що нам не подобається, і, вочевидь, дуже часто на, наразі є навіть неправдою. Тут нас сьогодні лають, а за півгодини говорять про те, що президент сильна людина, хоча з ним говорити нелегко, а вихоплюється цитата просто про нелегкий в спілкуванні, так? І, власне, це ж і не про президента лише, а про нас усіх. Ви подивіться, які вони непоступливі. А давайте, а давайте цим попишаємося трохи, так, що ви подивіться, Америка з нами нічого зробити не може, дипломатично, принаймні.
Ну так.
Ну, хіба що погрозами, ми вас там кинемо. Ми це сьогодні промовчимо, не коментуємо, а шукаємо союзників. Тому що так треба для загальної перемоги. І для європейців, в тому числі, нам треба показати, що ми будемо далі стійкими. От хочеться все-таки дій. От тут правда. Я хочу побачити, які ви дії, а не просто обіцянки. Ми робимо, а що, чим допомагають нам. Тому, Вова Альо, ну, я, знаєте, коли... Ні, далі я не скажу. Хай то буде поки що таємний хештег.
Добре. Додамо його, давайте в наступній зустрічі. <clears throat>
Так, хай буде трампець, отак і буде, наступний хештег.
Е, Трампець. А, ну окей. Да, на завершення, на завершення. Через тридцять один рік в світлі перемовного процесу до нас знову, <clears throat> і тим більше після вчорашніх телефонних розмов, повертається слово меморандум. Без Будапештський, а може стати або турецьким, або ватиканським, або швейцарським.
І в будь-якому разі, якщо це буде меморандум, він буде Будапештським. Його основа буде, як би його не назвали, київським, не дай Боже, московським, все рівно це буде Будапештський меморандум. Мають бути чіткі гарантії. І вони мають не просто бути там прописані на папірці, а закріплені, я вже не знаю, якимись там печатками, ну, можливо, в тому числі і Папи Римського, і Вселенського патріарха, бо я людина православна.
Так.
Я тут трошечки з іронією, звичайно, кажу, але тим не менше, мають бути чіткі гарантії. І розуміння того, що Україна все рівно буде домагатися свого. Це повного звільнення наших територій. Ми не торгуємо своєю землею. Я, очевидно, розумію, що про це сьогодні, принаймні, говорить, демонструє цю позицію і керівництво держави, і більшість українського народу. Тому меморандум до Будапешту, до Орбана, туди, а нам чіткі гарантії. Ми дуже багато заплатили за те, щоб нам знову підсунули якийсь папірець.
Сергію, дякую вам за розмову. Дякую дуже.
Навзаєм.
І побачимось обов'язково. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Мені, друзі, залишається подякувати вам за лайки. Перш за все, звичайно ж, закликаючи і закликаю, і буду це робити. Підписуйтесь на канал, YouTube канал Влада Волошина. Підписка – це важливо. Тим більше натискайте дзвіночок, аби не прогавити наступних зустрічей, зокрема з Сергієм Братчуком. Якщо ж прогавите, можете у його телеграм-каналі. Зможете побачити це відео. Сергію, я ж все правильно кажу, правда?
Бо інакше буде трампець. <laughs>
<laughs> До зустрічі всім, слава вам і слава Україні!
До зустрічі. Героям слава.